У Калуші при спробі продажу гранати затримали військовослужбовця. Пізніше в його автівці та помешканні було виявлено цілий арсенал зброї.
В ході проведення цієї операції, під час проведення огляду транспортного засобу, на якому він пересувався, а так, а також за місцем його проживання, де він винаймав квартиру, був вилучений значний арсенал вогнепальної зброї, вибухових пристроїв, боєприпасів. Зокрема, було вилучено одинадцять ручних протитанкових гранатометів, було вилучено вісімнадцять гранат еф один, чотирнадцять гранат ер ге де п'ять, також були вилучені снаряди, осколково-фугасні, бронебійні, близько чотирьох тисяч патронів різного калібру, ну а також інші вибухові пристрої та вибухові речовини.
Вилучені боєприпаси направлено на експертизу. Походження арсеналу зброї, а також мету його зберігання з'ясовує слідство. Підозрюваного затримано.
Не уточнюється, це таємниця слідства і на даний час.
Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.